Про активацію чоловічої сутності та перебудову реальності. 1. Перезапуск внутрішнього ядра. Пробудження чоловіка починається не з зовнішньої події, а з критичного перевантаження його системи. Момент, коли старі ролі син, партнер, воїн, заробітчанин, рятівник, бунтар перестають працювати. Але замість розпаду відбувається збирання первинної конструкції душі. Це не сила м'язів, грошей чи статусу. Це структурна чоловіча присутність, яка виникає, коли він уперше стикається з власною правдою. Він більше не біжить, не ховається, не бреше собі, не шукає втеч у жінках, алкоголі, роботі чи конфліктах. У ньому вмикається внутрішній стрижень, який ніхто не може зламати. 2. Розрив зі старими енергетичними зависностями. До пробудження чоловік часто був прив'язаний до жінок, які його використовували як енергетичний ресурс, кармічних зв'язків, що тримали його в провині або залежності, знецінюючих родових програм, потреби доводити свою цінність через боротьбу чи агресію, втечі від відповідальності або, навпаки, гіпервідповідальності. Коли він пробуджується, ці структури перестають тримати його. Він виходить з ролі донору, ролі жертви, ролі героя, ролі слабкого, ролі незрілої душі. Його поле перестає бути доступним для маніпуляцій і стягів. Будь-які спроби тиску втрачають ефект. Відключення від чужих очікувань. Пробуджений чоловік перестає бути відображенням чужих сценаріїв. Він більше не живе, щоб комусь подобатися, щоб відповідати чийомусь образу, щоб бути зручним, щоб бути рятівником або гаманцем, щоб підтверджувати свою силу через жінок чи конкуренцію. Його воля повертається до нього, а разом із нею чіткість бачення власного шляху. Вхід у стан глибокої сили. Коли чоловік пробуджується, його енергія перестає бути хаотичною. Вона стає спрямованою, структурованою, гідною довіри, стабільною, небезпечною для будь-якої деструкції. Це не агресія. Це структурний порядок, який його присутність приносить у будь-який простір. Люди починають підлаштовуватися під нього, ситуації вирівнюватися, події складатися. Це той стан, який у древніх традиціях називали силою чоловічого поля. А це обвал старих зв'язків і підйом нової реальності. Після пробудження у його житті відбувається різка сегрегація людей. Жінки, які тягнули з нього ресурс, відпадають. Їх система не витримує його нової частоти. Вони відчувають дискомфорт, агресію, страх втрати контролю, потребу дистанціюватися. Їх роль завершена. 5.2. Дружба, побудована на слабкості або вигоді, руйнується. У нього більше немає енергії на порожні зв'язки. Його поле очищає простір. 5.3. Нові люди приходять із силою. У його життя входять ті, хто здатний до партнерства, рівноваги, взаємодії без маніпуляцій.
#6. Активація чоловічого призначення. Пробуджений чоловік більше не розпорошує себе в хаосі. Йому відкривається напрямок, те, заради чого його душа прийшла в цю інкарнацію. Це може бути професія, служіння, творчий талант, духовна робота, бізнес, захист роду, будівництво нового середовища. Але головне, його дія стає не хаотичною, а результуючою. Він творить світ, а не реагує на нього. 7. Творення поля впливу. Після пробудження чоловік перестає бути учасником подій. Він стає центром тяжіння, точкою, навколо якої починає формуватися порядок. Його рішучість стає законом, його слово вектором, його присутність стабілізатором простору. Це той тип сили, що відчувається без демонстрації. Справжня маскулінність тиха, але невідворотна. Восьмий. Вплив на жінок і стосунки. Ті, що шукали вигоди, втрачають доступ. Їх магія привабливості, маніпуляції емоційного тиску або сексуального контролю перестає діяти. 8.2. Ті, що рівні за силою, відкриваються. Сильні жінки починають бачити в ньому не потенціал, а реальність. Для них його пробудження – сигнал, що перед ними чоловік, з яким можна будувати велике. 8.3. Його любов стає структурною. Він перестає любити через залежність. Він любить через вибір, волю і свідомість. І ця любов стає творячою. Вона піднімає, укріплює, стабілізує. 9. Коли чоловік пробудив силу, простір більше не може бути як раніше, змінюється все. Його робота, його фінансові потоки, його стосунки, його тіло, його емоції, його коло спілкування, його спосіб мислення. Але головне, змінюється якість його присутності. Він стає тим, ким мав бути від початку інкарнації – провідником сили, стабілізатором реальності, творцем подій, чоловіком, який несе порядок у хаосі. 10. Підсумок. Пробуджений чоловік – це не той, хто кричить про свою силу, а той, хто знає її, живе нею і несе її іншим, не втрачаючи себе. Він стає зрілим, стійким, структурним, наповненим, небезпечним для хаосу, безпечним для любові, магнітом для подій, точкою світла в системі. Його сила тиха, його вибір усвідомлений, його шлях прямий. Коли чоловік пробудив свою силу, він більше ніколи не повертається назад.